Добрий день, гості мого каналу та підписники. Сьогодні приїхали на поле, щоб уже остаточно е, перевірити вологість кукурудзи, бо передають е, з понеділка дощі. Сьогодні вже середина жовтня, в принципі, вже погода буде портитися, вже гарної погоди, я думаю, такої, як сьогодні. Це вже послідня, можливо, там ще завтра півдня. Послідні дні були гарні, е, вітер і сонечко просушили її капітально. Листя вон вершки побламувало. Так, оце така кукурудза, це у нас тут Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. І отам далі, там Д К триста п'ятнадцять. Е, вирішили переміряти, яку е, перву молотить. В принципі, е, що, первим ділом обмолотимо звороти і покамість на цьому все. Зворотів там у нас вийде, мабуть, чотири гектари. Щоб вона там ще подивимося, походимо. Тут ось дивіться, е, тут вже ж була весняна оранка, весняна молодьба кукурудзи. Ну, тут падалиці нема. Бо тут е, був гібрид е, МАЗ тридцять М, який е, ну, нас дуже порадував, в принципі, і урожайністю, е, і такими складними погодними умовами. Він вистояв зиму, змолотили і не було е, втрат. Втрат, качан не відпадав у неї зовсім. А е, там далі е, була Д К триста п'ятнадцять, так е, там, ну, воно, мабуть, із-за цього, що ніжка оця, що кріпиться, дуже вона така длинна в Д К триста п'ятнадцять, і качан просто-напросто отпадав. Отпадав, і того такі втрати. Е, хотіли мотижить, але була засуха, були груддя, думали, щоб, ну, не навредить. Ну, ще там пізніше сходимо, подивимося. Така кукурудза. Так, щодо вологи. Е, вологу поміряли Раджеті е, триста двадцять фатву і Nedix. Е, двадцята волога, там дев'ятнадцять з чим-то. Тут міряли, ну тут міряли Д К три, е, той, кажу, Д К триста п'ятнадцять. Е, тридцять дев'ять тридцять дев'ять була волога від чотирнадцяти і п'яти до сімнадцяти. Ну, я думаю, це в нас такої вологи, в принципі, ну, це пе-, перший раз така. Перший раз. Е, отам далі, отам далі Д К триста п'ятнадцять, е, вона ще сухіша. Ще сухіша. Я думаю, що з неї і почнемо молодьбу.
Е, і, бо, можливо, оця кукурудза останеться до весни. Так як е, на даний час нам нема куди її дівати, складу нема, а здавати по два п'ятдесят за базу, ну, в принципі, я не думаю, що це буде мінус, мінус, мінус. Так як затрати, е, затрати їм на даному полі більше двадцяти тисяч на гектар. Це з орендою, ну, з усім. Тому я думаю почекати до весни, ціна повинна бути. Можливо, не така там уже. Ну, ціна буде. Так, зараз поїдемо ще там під селом у нас е- піонер. Ну, можливо, завтра ще його подивимося, він там, в принципі, біля нас рядом. Так що. Е, що хочу сказати по гібридах. Оце так візуально пройшов, е, візуально. По цим вложенням, як кажуть, тут ми поле то заряджали. Заряджали гарно. Е, а там поле, де не заряджали, піонер. Ну, в принципі, я, ну, по качанах, ну, ну такі самі, такі самі качани, доволі непогані. Одне тільки що Раджеті Вінедікс, він такий був, мов би, зразу, ну, в рост пішов непоганий. Е, але в ітогі оце бува так. Е, качани оце гарні-гарні, потім там три підряд взагалі такі, ну я не знаю, тут навіть таких я й не бачу. Ось, ну, типа отакого, можливо. Ну, так, оце вже є стебловий метелик. В цьому році стеблового метелика. Той. Так що покамість на зиму оставляти гібрид тільки МАЗ тридцять М. По моєму досвіду ми вже не раз оставляли. Втрат нема. Перезимовує, качество зерна просто бомба. Так що рекомендую. Будемо на то і ми на слідуючий рік е, іменно цю заказувати, тому що бачите, які справи в сільському господарстві, приходиться вставляти на зиму. Так, дякую всім за увагу. До побачення.